Вітаю всіх, хочу зробити оголошення. В мене захворів малий, слава Богу, не ковід. Робили тест, нічого не підтвердилось. Були в приватній клініці, прописала лікування досить зносне. Я скажу, я себе почуваю добре, тому часу може менше витрачати. Подивлюсь, як буде сьогодні, як виходить. Просто якщо щось термінове, якісь населені пункти дуже терміново, через індивідуальні розклади. Ціна в мене символічна на все це, але завантажувати зайвий раз, робити що це навіть для мене це накладненько, поки що так. Я буду робити на широкий загал, але все в обмеженому вигляді буде. Поки що. В принципі, ситуація по обстрілам не є по країні в критичному стані, ну зовсім не є. У нас в топі Донеччина, на загальний лад про обстріли в мене багато вже зроблено, багато чого не програлось. І небезпеки, в принципі, повторюються. Тому орієнтуйтесь на старе все одно, майте на увазі. Нове буду робити по можливості, там, якщо знову якийсь новий масовий, звісно, я розроблю загальну картинку. Це все буде. Але ось по терміновості, ну я не бачу термінових, насправді, населених пунктів. Ніяких на даний момент. Донеччину я зробила. Якщо там щось потрібно зовсім, це все через індивідуальні вже розклади. Там розбираємо. В принципі, на широкий загал я не хочу розбирати детальні. Деталі в індивідуальних. Майте на увазі, я нікуди не зникаю, все добре.